Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, возлюблені у Христі, браття і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани, хвала Богові. Ми знову у цей вечір п'ятниці маємо ту добру нагоду і можемо почути, вислухати, побачити один одного і молитися разом, молитися нашу спільну молитву вервички, яку разом молимося вже котрий рік і щиро глибоко віруємо в кожне слово, яке молитовно єднаємо і даємо собі одвіт в тому кожному нашому проханні, яке ми взиваємо до люблячого і милосердного Господа. Хвала Богові! День підсумовуємо нашою вервичкою, де мали нагоду сьогодні молитву мати в храмі, і молитви сорокоустів, і молитви Хресної дороги, де ми збиралися разом і щиро-щиро витали один одного і давали один одному ту впевненість і надію в тому завтрашньому дні, до якого Господь нас покликає. Але маю дуже добрий намір, приготовив Боже Слово на сьогодні, бо знаєте, що ми завжди читаємо Боже Слово в середу, але коли сьогодні мали біблійну спільноту, ми читали послання апостола Якова. І читали ми послання главу третю, тому дуже хочу поділитися з вами саме дуже влучна глава, яка сьогодні, як ніколи, повинна нам та й щось підказати. Дуже прошу, вислухайте, а потім почнемо молитися нашу вервичку. Доєднуйтеся до молитви, але почуйте ті слова, слова про наш язик. Чи він є нам ворогом, чи він є нам другом. І слова про мудрість, яка сьогодні так нам всім потрібна. Але просто вислухайте. А ще краще дома візьміть собі, знайдіть послання апостола Якова у Святому Письмі і прочитайте главу третю просто для себе. Можливо, щось та й нам допоможе. Отже, слухаймо уважно. Нехай, мої брати, між вами не буде багато тих, які хочуть учителями стати, знаючи, що більший засуд приймемо. Бо всі ми прогрішуємося чимало. Коли хтось не завинить словом, той муж досконалий, що може загнуздати і усе тіло.
Коли вкладаємо гнуздечку коням у рот, щоб вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. А ось кораблі, хоч і які вони величезні, та й ще й до того гнані сильними вітрами, а кермуються ж маленьким стерном, за волею стерника. Так само і язик, член маленький, а хвалиться великим. Глядіть, який вогонь малий, а запалює величезний ліс. І язик, вогонь, світ неправди. Язик вміщений серед наших членів, бруднить усе тіло і запалює круг нашого існування. Запалений і сам вогнем пекельним. Усякі роди диких звірів та птахів, гадів та морських потвор були приборкані і приборкуються людським хистом. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Ним ми благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на подобу Божу. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоб це так було. Хіба криниця з одного джерела б'є солодким і гірким? Хіба смоківниця, брати мої, може родити маслини або виноград смокви? Ані солонець води солодкої не може дати. Хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже гарною поведінкою свої діла в розумній лагідності. Коли ж у вашім серці гірка заздрість та свари, то не хваліться і не говоріть неправди проти правди. Це не та мудрість, що сходить з гори, а земна, тваринна, диявольська. Бо де заздрість, там чвара, там безлад, і все, що тільки є лихого. А мудрість, що походить з гори, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, примирлива, милосердня для добрих плодів повна, безстороння, нелицемірна. Плід праведності сіється в мирі тим, хто мир чинить. Алілуя! Я думаю, ви почули. Я тільки на одну маленьку таку крихту поверну назад.
Зачитаю 13-й стишок про мудрих. І ви зрозумієте, напевне, що я маю на увазі. Отже, хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже ту мудрість гарною поведінкою свої діла в розумній лагідності. Бо язик, почуйте, прошу, бо ніколи мудра людина, мудра, не буде хизуватися своєю мудрістю, а навпаки буде робити все в прикладі, тобто буде прикладом, і приклад їй буде у лагідності, тобто в доброті, в милосерді, але ніколи не зверхньо, не заздрісно, не осудженням, не обговоренням, не проклонами, не всякими призивами і так далі. Мудра людина, скромна, добра, лагідна і своїм прикладом показує, як потрібно чинити. Якщо хочете бути вчителями, пам'ятайте, чим більше наставників, тим більше спитають тих наставників. І дуже ще одна важлива річ. Я не знаю, як ви, ми всі походимо з села. Але я дуже добре пам'ятаю, коли запрягали коней до праці, до роботи, якраз про ту гуздечку говорили нам ті, хто вміли правильно кермувати кіньми. Бо коли була гуздечка у коня в устах, з ним можна було робити все, що хочеш. Все. Бо він був покірний і ніколи не був супротивний супроти того, хто ним керує. Ось як пояснює апостол Яків нам, що потрібно робити з язиком і хто такий мудрий, хто живе по правилах життя, які походять не від людини чи від тварини, а які насправді походять від Бога. А тепер, хто має вуха, щоб слухати, той нехай слухає. Молимося разом. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом. Активно додаємося до молитви, активно стараємося бути і виконувати Божі закони. Слухаймо Боже Писання, яке ми сьогодні коротко послухали. Звертаємося до тої книги життя і шукаємо найперше того правдивого істинного Бога. І нехай ніхто нам не стане на перепоні.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро. Наш другий десяток – молитва подяки. Молитва благодарення Господа за ще один тиждень, який підсумовуємо. В п'ятницю вечором дякуємо Богові за ще один тиждень, вже четвертий тиждень Великого посту. Дякувати Господу за всі його ласки і щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна наша молитва за наше воїнство, за наших героїв, спільна молитва за поранених, полонених, пропавших безвісти, спільна молитва за тих, що поранені, за тих, що сьогодні страждають, прикуті до ліжка, терплять складні операції. Молимося щиро за родини наших героїв і благання заносимо до Його милосердя. Господи, дай нам сили, дай нам кріпости і дай нам тої перемоги над собою, над ворогами, над тими, хто напастує наш український нарід. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш четвертий десяток молитва за наші родини, молитва за наші сім'ї, за хворих дітей, Максимка, Матвійка. Молимося за них. Молимося за хворого терплячого слуги Божого Степана. Просимо для нього благословіння і оздоровлення. Молимося за хворіючого священника Богдана. Молимося, щоб Господь кріпив його на силах, дав ласки здоров'я. Молимося за священника Івана, за його оздоровлення і благословіння. Молимося за всіх хворих, немічних, страждаючих і терплячих, в лікарнях, прикутих до ліжка, в реанімаційних відділеннях, домівках своїх, особистих, приватних. Молимося за тих, що зараз приготовляються до надскладних операцій, для онкохворих, молимося за них. Молимося щиро за тих, що в чужині, у немочах, у тяжкій праці поневіряються. Молимося за подорожуючих. Молимося за дітей, за молодь, за студентство, за тих, що навчають і навчаються, за наших медиків, за наше духовенство, капеланів, наших архієреїв, за провід церкви, за провід держави, за примирення і покаяння, за посіщення Духа Святого для кожного, за всі намірення, які зараз тут, в часі нашої молитви складаємо. Господи, вислухай і милостиво помилуй. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш п'ятий десяток, наша спільна молитва за душі спочилих героїв, спочилих захисників і захисниць, за душі убієнних в часі війни, за душі наших рідних і близьких, яким поминання творимо зараз і вже і сьогодні. Молимося за всіх, кому творимо пам'ять в часі сорокоустів, де поминаємо наших рідних, душі в чистилищі, ненароджені, абортовані діти. Молимося, нехай Господь милосердний учинить їм вічну, вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі наші молільники, хвала Богові. Завтра маємо задушну суботу, де молимося за упокій душ спочилих. Ми потрохи, потрохи підсумовуємо місяць березень. В квітні місяці будемо брати наступне намірення, але попри все, дякую вам, що ви поруч. Дякую Богові за кожного молільника. Нехай сповняються всі наші наміри. Усі, хто сьогодні молився, дякую щиро. Дякую за вашу підтримку, за ваші офіри духовні, молитовні, видимі і невидимі. Дякую за поміч. Сьогодні знову ми зробили добру справу і передали ваші засоби гігієни для наших дітей, тих дітей, які потребують, тих, які сироти, тих, які самотні, тих, які потребують таких мінімальних речей, бо насправді це важливо. І коли ти маєш нагоду допомагати, слава Богу, робімо це щиро. Тому дякую вам за поміч. Чекаю за ваші наміри, бо завтра знову будемо молитися зранку літургію, тому нехай Господь приймає і кожного, кожного з нас благословляє. На наступний тиждень буду мати до вас певні прохання, бо приготовляємо для наших героїв, для наших воїнів і шутку, і пасхальні речі. Тому будемо з нашими дітками спільноти благословення робити для наших захисників і захисниць маленькі подаруночки, щоб передати їм і звеселити їхнє серце, їхній подих, їхні очі, їхні дотики. І тому, власне, буду просити вас про підтримку, про допомогу для того, щоб зробити добру справу перед Великоднем для наших героїв. Але це буде, дай Боже, на другий тиждень. Тому дякую щиро вам за все, обіймаю щиро і благословляю в ім'я Ісуса. Слава Ісусу Христу!